Вітаю вас, друзі. Як відомо, Україна ніколи не могла би навіть отримати статус кандидата у члени до європейського союзу. Україна не отримає статус кандидата на вступлення в Євросоюз, навіть ніс на соглашення або з ЄС. та навіть якщо буде статус кандидата до європейського союзу, це іще не означає, що будуть переговори про вступ. Устрана стає кандидатом, не дає навіть поводу почати переговорний процес для того, щоб почати його учора. Так звана Росія отримала дуже неприємні новини. Ви тому, що фактично процедура переговорів розпочинається, хоча дехто і дуже пручався. У нас є позиція, ми будемо її придержуватися. Орбан довго чинив супротив, торгувався, казав, що заблокує процедуру початку переговорів. Але коли відбулося голосування за це, то він покинув залу. 27-й Then you should not afterwards say, Well, I have a different opinion on this. I mean, or if you are part of the decision, you agree with the decision, or afterwards you just have to keep your mouth shut. I should not have said that. Скоріше за все, Орбана просто дотисли у цьому питанні, але йому дуже прикро це визнавати. Тим не менше, з Орбаном і ще буде дуже багато проблем. Відкритим лишається питання фінансової допомоги для України, але я думаю, у січні його дотиснуть. Можливо, навіть дотиснуті фінансування з боку Сполучених Штатів Америки на пакет допомоги для України, тому що Сенат скасовує поки що канікули. А взагалі вітаю вас, українці, із цим позасумнівом історичним рішенням від Європейського союзу. Десять років тому Україна мала бути взагалі у таможенному союзі з так званою Росією. Ну а щодо так званої Росії, учора владімір Путін більше ніж 4 години відповідав на питання Росіян і розповів, який би подарунок він хотів отримати на новий рік до свого бункера. Самий більшої подарунок це діти. давайте про це й поговоримо. Корисно знати, що думає супротивник, корисно його вивчати, і, можливо, це навіть когось протверезить. Але для початку підпишіться просто зараз на мій канал, лайк натисніть до цього відео і залиште під ним будь-який коментар. Деякі росіяни ставили Владіміру Путіну доволі цікаві питання. Питали, чому це росіяни віддають газ Китаю, а на самій так званій Росії немає належної газифікації. Питали, коли закінчиться війна, коли. Вже будуть переговори, за що так звана Росія взагалі воює проти України. Питали і ще чи можливо владімір Путін буде підтримувати Зеленського, якщо той вирішить напасти на захід, і чи буде так званий референдум щодо приєднання Харківщини до так званої Росії? Можливо, їм варто про це сказати? Уже факт очевидний, що Росія тут навсегда. російські підрозділення все таки покинули була Балаклі... Але звісно, Владімір Путін на усі ці питання не відповідає відповідав, тому що мета цієї прес-конференції і лінії із Владиміром Путіним була зовсім інша. Це передвиборча кампанія Путіна перед виборами Путіна. Написала на сайт Москва Путіну вопрос, що не платять зарплату. А вже вічрма вона прийшла. Владіміра Путіна можна було тільки хвалити та дякувати йому. Дякували йому там абсолютно усі, у тому числі і тимчасово живі колаборанти із території тимчасово окупованої Луганщини. Вони подякували Владиміру. Путіну за те, що той зруйнував Луганщину на сьогоднішній день. Я вважаю, що Луганська народна республіки жалуватися точно ні і ні на кого. Ми просто приїхали сказати вам огромне спасибо. Змагалися між собою також і російські депутати у тому, хто більше подякує Владіміру Путіну. росія ще раз уставив президента підтвердила, що вона є сьогодні форвардом тих процесів, які ведуть Міру. Ну а сам Владимир Путін вирішував геополітичні питання. Наприклад, він намагався розібратися, чому росіяни стоять у чергах за яйцями. Я недавно Спрашивав, як у нього з яйцями. У кого-то должны быть яйця. Время 7.40, 7.50. Очереди не видно. Десь де там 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 воно закінчується. коротше. Росіянам дуже сподобалося шоу із Владіміром Путіним. Особливо його оцінив і похвалив Алєксій Арестович. Напевно, за те, що Владімір Путін високо цінує російську культуру, так звану. У мене на... На... на тумбочці, так скажемо, в спальні лежить томік Лєрмонтова. Я так... люблю, он молодий. Такий очень ну геніальний якось телебачення Торонто робило дуже хороший випуск про Лєрмонтова про його поезію. Точніше, про те, як він оспівував, возвеличував групові зґвалтування. Держись, атважна красотка, ужасним молодцы мои, когда ядрёная чесотка вдруг нападає на х ані в полу на забвійні, ані сльоз, ні слабого моления, ни ні тяжких стонов не поймут. ані накинутся толпою роздеруть і ядевіти малафією молоди ляшки, абліютіяльниченка я з удовольствием читаю. Оце і є та сама велика російська культура. Нікчемніше за Арістовича, якому дуже сподобалась пресконференція конференція Владимира Путіна, були тільки хіба що російські так звані опозиціонери, які збирають мільйони на Листівки для боротьби із Владіміром Путіним це точно допоможе. Напоминаю, що ми збираємо в рамках цього ефіру гроші на кампанію Росія без Путіна. Ски а... десятків тисяч рублів уже зібрано в рамках ефіру. 30 Тридцять це 30 листівок. на тисячу зробити зможе на дзвінків, закупити реклами. Та давайте тепер поговоримо про серйозне. Владімір Путін випадково проговорився про безповоротні втрати так званої Росії. У нас пройшла частична мобілізація. І ми призвали туда 300 тисяч чоловік. 244 сорок чотири напрямую в зоні бойових дій. Давайте порахуємо. Отже, Владимір Путін каже, що мобілізованих на фронті зараз є 244 сорок і ще є контрактники, яких має бути 486 вісімдесят шість тисяч. К заключенню контракта в силами. От на вчорашній вечір мені доложили набрано 486 тисяч. Разом у такому випадку мало би бути 730 тисяч, але Владимир Путін каже, що їх 617 тисяч. В зоні бойових дій знаходиться 617 тисяч чоловік, групування. 617 сімнадцять тисяч куди ж у такому разі поділися 113 тринадцять тисяч істот і ще додатково 180 вісімдесят тисяч істот, які брали участь у повномасштабному вторгненні на самому початку від 24 четвертого лютого двадцять другого року. Патер ворожаних сілах Росії немає. Отже, за статистикою самого Владиміра Путіна кудись поділися 293 дев'яносто тисячі російських істот. При цьому за статистикою Генерального штабу приблизні втрати супротивника складають. 343 тисячі істот. Але я гадаю, що дійсно так звана Росія могла втратити безповоротно близько трьох сотень тисяч своїх істот, і це прекрасно. Динаміка положительна. Окремо владімір Путін учора дав чіткий сигнал усім тим, хто розповідає, що треба сідати за стіл переговорів із так званою Росією, і цей сигнал здається почули і американці. Мір буде тоді, коли ми де своїх цілей, яких ви сказали. Тепер повернемося до цих цілей. Ані не міняються денацифікації України о демілітарізації о, о, о нейтральний статус. Тепер же про неприємне так звана Росія приділяє значну увагу закупівлям та розвитку БПЛА і буде приділяти і ще більшу е, ну і производство призовство растяти закупається, в тому числі кстати, говоря, частним образом багато і за границею закупається. Е, Государство, Міністерство оборони, звісно, активно працює в цьому Це правда. Я про це дуже детально розповідав в одному із попередніх випусків. А ще на так званій Росії усе тіснішою і тіснішою стає співпраця волонтерів та Міноборони, так званої Росії. Але я за те, щоб були увеличені права в сфері контролю, за тим, сколько виділяється, кому виділяється, який результат приносять Виділяємо средства. Росіяни не стоять на місці. Наш ворог дуже серйозно розвивається, і ми маємо бути на кілька кроків попереду. Але поки що я би не сказав, що так є. Зараз і держава, і місцева влада повинні спрямовувати якомога більші ресурси саме на оборону. Під Київську міську раду учора вийшли українці, які саме цього і вимагали. Вони вже не вперше, вже декілька місяців виходять на такі протести під різні міські ради по Україні. Київська міська рада на Плювала і на здоровий глузд, і на вимоги людей, які виходять постійно на протести, і виділила на оборону трошки більше від одного відсотка бюджету. Сам кличко відправив протестувальників, у тому числі і поранених ветеранів війни, воювати. Якщо серце болить, чому не надягають військову форму? Не захищають країну? Якщо почнеться воєнна агресія? Я, як бувший солдат, візьму автомат в руки, і піду воювати за Україну. Шановні українці, війна це десь дуже далеко. Війна вас не стосується. Війною має займатися тільки державний бюджет, а ресурси місцевих органів. Самоврядування вони не для цього. Вони поза політикою. Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни. А міста мають жити своїм життям, навіть якщо у кожному регіоні і у Києві також є іще підрозділи тероборони, які зараз боронять Україну безпосередньо на фронті, це не стосується місцевих рад і місцевих бюджетів. зрозумійте. та й тема вашої якоїсь там війни вона дуже смішна. Але я виступав з іншого приводу. Дещо подібне напередодні повномасштабного вторгнення розповідав і мер Маріуполя Бойченко. Ми сьогодні говоримо за развитие. Ми за развитие, і саме яркое, саме наймительное, і має суперпоразительну силу, поражає все, що тільки може надвигатися в нашу. І ті, як от, председатель СМД никогда не придумують на нашу землю. Кахда зібуть суперразвіття і і буде будуть економічне економічка Зараз Дуже велика частина державних ресурсів і ресурсів місцевої влади мають бути спрямовані тільки на оборону, бо це дуже велика війна, і ще наші партнери нас підводять із поставками. Зараз абсолютно усі мають бути включені у цей процес, а не у процес парків, по яких можуть потім їздити російські танки. Якщо ці відірвані від реальності, цього просто зараз не зрозуміло. Міють, то потім може бути вже і не буде кому розуміти. Хоча, скоріше за все, саме вони просто втечуть. Добре, що, хоч ви допомагаєте силам оборони України, даруючи кожному російському солдату можливість почути отаке питання. Андрюх, ти е, ноги потерял, де? До речі, дуже раз відео про ноги буде сьогодні. У мене на телеграм-каналі, і там же я нагадую: принагідно, кожен день ми збираємо кошти на 100 а то й на 200 нових і нових дронів камінь. Мікадзе і тактична група Адам завдяки вам отримала 50 нових ФПВ і 78-й полк ДШВ. Також іще 50. Дякую вам, друзі, плюс 50 дронів для тактичної групи Адам від спільноти Стерненко. Дякуємо. Щиро подяка для спільноти Стерненка особисто особистку Стерненку, за підтримку за допомогу. Вам відомо, що ворог перейшов у нас по всій лінії фронту, і завдяки цим дронам ми їх стримуємо, знищуємо їхню техніку і ворожий особовий склад. Донатьте, підтримуйте, адже ваші донати вбивають у.